Вправа 635. Скількома способами з п'яти олівців різних кольорів можна обрати три олівці? Ну що ж, не таке просте завдання, як здається. По-перше, коли ми обираємо олівці різних кольорів, то неважливо, чи перший у нас червоний, чи синій, чи зелений. Якщо ми їх взяли, то все, ми обрали таку комбінацію. Тобто це треба мати на увазі. Простіше буде нам записати всі можливі комбінації, і я їх буду записувати в вигляді цифр. Тобто ми позначимо всі 5 кольорів різними цифрами від 1 до 5. Запишемо тоді так, що якщо позначити 5 кольорів цифрами від одиниці до 5, так, то можна обрати три олівці такими способами. Ну що ж, давайте записувати тоді всі можливі варіанти. Я буду різним кольором позначати. Отже, перший олівець, або перший колір, потім другий колір, ну а потім третій колір. Потім знову перший колір, потім знову другий колір, ну а третій ми замінимо четвертим кольором. Потім знову перший колір, потім знову другий колір, ну а потім уже поставимо п'ятий колір. Так? Далі наступне знову перший колір. Тепер вже беремо третій колір. А з третім кольором ми ще не брали четвертий колір. Так, потім знову перший колір. Потім знову третій колір. Ну, а потім вже беремо п'ятий колір.
Є. Ну що ж, і залишився у нас з першим олівцем ще один варіант. Перший колір, тоді третій міняємо на четвертий. І додаємо п'ятий олівець п'ятого кольору. Є. Ну що ж, з першим уже ніякі більше варіанти ми не можемо написати. Тепер переходимо з другим, які у нас ще залишились варіанти. Отже, записуємо тоді другий беремо. Потім можна взяти третій, потім четвертий. Так. Перший вже ніяк, з першим ми вже всі варіанти перебрали, його вже треба викинути. Тоді беремо другий, тоді беремо третій і п'ятий. Ну що ж, на друге місце давайте поставимо тоді четвертий колір. Записуємо тоді другий колір, потім беремо четвертий колір, ну і потім беремо, залишився п'ятий колір. Все, з другим закінчено, вже ніяких варіантів немає. Залишився ще один варіант, який починається з третього кольору, потім четвертий колір, ну і потім п'ятий колір. Є. Ну що ж, давайте рахувати, скільки всього можливо таких варіантів. Тут у нас 6 і тут у нас 4, тобто всього можна обрати ці олівці 10 способами. Записуємо тоді отже. Отже, записуємо ці три олівці можна обрати 10 способами. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так. Отже, скількома способами можна обрати, пишемо 10 способами. Ну що ж, ось таке логічне завдання на елементи комбінаторики. На цьому вправу завершено.